Доброго дня, дорогі українці! Новий навчальний рік розпочинається першого вересня. Цьогоріч освітній процес буде організований у трьох форматах – очному, дистанційному та змішаному. З початку війни десятки тисяч українських школярів навчаються у Європі. Їм доводиться відвідувати місцеві школи і водночас учитися дистанційно за українською програмою. Чимало українських сімей з дітьми під час вторгнення Росії виїхали з України. Тепер багато з них планують повернутися додому до початку навчального року. Міністерство освіти України опублікувало важливе роз'яснення для таких сімей. Я вам розкажу його суть. Якщо ви маєте дітей шкільного віку і плануєте повернутися в Україну, то маєте дотримуватися певних правил. Мова йде про зарахування дитини до школи після повернення з-за кордону. Найперше, що ви повинні зробити, це подати заяву на зарахування дитини до навчального закладу. Школярів можуть зарахувати до тієї школи, в якій вони навчалися раніше, або ж до іншої. Проте тут є один важливий нюанс, на який прошу звернути увагу. До заяви необхідно додати довідку про навчання з іноземного закладу. В заяві, яку подаватиме один з батьків чи опікунів, мають бути вказані особисті дані дитини, назва школи і період навчання в іноземній державі та перелік документів. Також повинні бути зазначені результати навчання та яка система оцінювання. Якщо ж такого документа немає, то потрібно скласти річне оцінювання з усіх предметів. Це можна зробити до початку нового навчального року або впродовж року. Також у Міністерстві освіти зазначили, що ті предмети, які збігаються з українською програмою, будуть переведені у дванадцятибальну шкалу і зараховані. А от з інших доведеться складати іспити. Для дітей, що продовжать проживати і вчитися за кордоном, запроваджуються такі зміни. Впроваджується нова освітня програма в українській школі. Діти вивчатимуть лише українську складову, щоб уникнути подвійного навантаження.
Це навантаження буде шість-вісім годин на тиждень. Основне завдання – не втрачати зв'язок з Україною і потім отримати документи про освіту. Також буде спрощена система зарахування решти навчальних дисциплін. Розробив, е, Міністерство освіти розробило спеціальну навчальну програму Global Ukraine. Правда, мої пошуки, що це за програма і як вона діє, поки що не увінчалися успіхом. Очевидно, ще доробляється, хоча до початку навчального року залишилося трохи більше двох тижнів. Нова форма навчання для дітей за кордоном запроваджується лише у спеціально обраних дистанційних школах в кожній області. Це, в свою чергу, зменшить навантаження на вчителів та класи. Готуючись до школи в Україні, батьки мають знати, усі діти повинні бути вакциновані. Якщо дитина не вакцинована, згідно з календарем щеплень, зарахувати її до дитсадка чи школи забороняється. Єдина поважна причина це е, відсутності вакцинації – це протипоказання. Насамкінець трохи статистики. Понад два мільйони двісті п'ятдесят тисяч дітей з України пішли вчитися у школи країн Європейського Союзу. Більшість з них дистанційно навчається і в українських школах, або використовують так звану сімейну форму навчання. Діє також Міжнародна українська школа, яка передбачає екстернатну форму навчання. Її підтримують тридцять вісім європейських закладів освіти. Системи навчання в Україні та за кордоном багато в чому подібні, але відрізняються за навантаженням. Наприклад, в одинадцятому класі польської школи учень має сім предметів, а паралельно в українській школі дванадцять предметів. Подібна ситуація із домашніми завданнями. Батьки кажуть, що навчаючись у місцевих школах, їхні діти майже не витрачають час на домашні завдання, а якщо і витрачають, то не більше години. А в Україні їхні діти витрачали щоденно від двох до п'яти годин на виконання домашніх завдань.
Не є секретом, що з початком повномасштабного вторгнення освітній процес в Україні дав збій. Руйнування шкіл, міграція дітей, повітряні тривоги, стреси та й сама війна вплинули на те, що школярі почали гірше вчитися і засвоювати матеріал. Це те, над чим мають працювати вчителі у новому навчальному році. Побажаємо їм у цьому успіхів. Дорогі вчителі, ми захоплюємося вашою самовідданою і жертовною справою у таких непростих умовах. Сійте розумне, добре і вічне. Розповім таку притчу. До речі, у мене на каналі понад п'ятдесят спеціально дібраних, повчальних та розумних притч, і ви можете у вільний час подивитися їх. Не пошкодуєте про змарнований час. Отже, коли народжується дитина, Господь благословляє її своєю рукою. Покладе руку на голівку, мудрою буде. На серденьку милосердною і доброю. Благословить ручки, дитина виросте майстром слова і діла. А цій людині Господь одночасно поклав руки на голову, серце і руки. Ім'я цій людині – вчитель. Тож бережіть і шануйте вчителів. У цей складний час вони продовжують бути з вашими дітьми, віддають їм свої знання, частинку серця і душі. Досі найкращі спогади про мою першу сільську вчительку Ніну Йосипівну. Впевнений, у житті кожного з вас був прекрасний і любимий наставник. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, ви отримаєте завжди свіжу, цікаву і перевірену інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!